Компанією ми обробляємо приблизно 6,5 тисяч гектарів. 1200 гектарів – це Житомирська область у нас є, і 5300 гектарів – це Київська область. Це Київська область, майже така сама база в нас ще є на Житомирщині, і одне господарство у нас земельний банк, і там немає нічого, фактично тільки обробляємо там землю. Спеціалізуємося на сьогодні в більшості це ярі культури. Основне в нашій сівозміні це кукурудза, 3900 гектарів висіяних, соняшник приблизно 1400 гектарів засіяно, 1200 гектарів ще в нас є сої. Цей кластер спеціалізувався на вирощуванні кукурузи. Під кукурудзу були побудовані відповідні сушильні комплекси, зберігання було під великі об'єми, техніка була. Єдине, що якщо була більша ставка на монокультуру, то я вимушено був додати ще сюди дві культури ярі, які дають перші швидкі гроші. На сьогодні підібрані культури таким чином, що ми щось починаємо і йдемо, йдемо поступово. Навантаження велике фактично на кукурудзі буде. Так? Поки що на перших двох ярих культурах ми не відчуваємо. Але думка про те, що це однакові хвороби, шкідники, з якими треба боротися, це землю, яку треба відновлювати, все ближче і ближче з агрономами до того, що ми почнемо вводити озимі культури.